Пологові стаціонари Донецької області отримали від постійних партнерів групи Метінвест та фонду Ріната Ахметова 5 тисяч наборів дитячого харчування. Їх одразу забирають представники лікарень Донеччини. Краматорчани приїхали за харчуваннями одним із перших.
На даний час в нашій лікарні перебуває четверо діток з різних регіонів Донецької області. Дякуємо за гуманітарну допомогу. Неодноразово кожен рік фонд Ріната Ахметова допомагає.
Покровський перинатальний центр отримав від партнерів групи Метінвест та фонду Ріната Ахметова 1000 наборів з дитячим харчуванням. Допомога надійшла у межах гуманітарного проєкту «РятуємоЖиття» у співпраці з Міністерством охорони здоров'я України. І вона не перша, яку отримав Покровськ від постійних партнерів.
Покровський перинатальний центр не став виключенням. Ми сьогодні отримали також це харчування, цю допомогу, передали їх вже нашим породіллям. І все це зроблено до Всемирного дня дитини, який буде відзначатися 20 листопада. Ми дуже вдячні компанії «Метінвест», фонду Ріната Ахметова за те, що вони завжди долучаються до Покровської громади, небайдужі, завжди допомагають і допомагають всім верствам населення, і навіть новонародженим.
Покровський перинатальний центр – це лікарня доброзичлива до дитини. Тут діє програма, що допомагає молодим матусям налагодити грудне вигодовування. На штучному перебувають лише ті малюки, яким воно необхідне з об'єктивних причин.
В связи с тем, что у нас преждевременных родов много, у нас бывает много патологий у женщин, поэтому иногда нам приходится переходить на естественное искусственное вскармливание. Поэтому мы не рекламируем искусственное вскармливание, мы рекламируем повсеместно грудное вскармливание.
11 жінок знаходяться в перинатальному центрі. З початку року кількість пологів зменшилась вдвічі. І на сьогодні тут допомогли з'явитися на світ 400 малюків. У такий непростий час така підтримка велика для молодих батьків. І вона не про матеріальні цінності, вона доказ того, що ми сьогодні всі разом працюємо та наближаємо перемогу.
Есть народная примета, если рождаются мальчики, наверное, событие к войне. А сегодня, как нам сказал главврач, в Покровском роддоме начали появляться девочки. До этого были только мальчики. Очень хороший такой знак. Хочется поздравить с Днем ребенка международным всех молодых мам нашего региона, пожелать здоровья им, их деткам. Фонд Рината Ахметова участвует в разных гуманитарных инициативах. Сегодня мы в гостях у самых младших. Это особое ощущение.
Наверное, вспомнилось там, как я своих деток встречал в роддоме. Поэтому еще раз от всей души здоровья, мира новорожденным, молодым мамам и всем нам.
Українці – сильна та міцна нація. І поки ворог думає, що постійними обстрілами може заглушити любов до життя, Україна живе та стає сильнішою. Це точно знає Олексій, що сьогодні втретє став батьком. Вони з дружиною чекали на народження донечки, поки їхній будинок і бізнес в Авдіївці руйнував ворог.
Два парня уже дома как бы есть. Планировали девочку, конечно, еще в самом начале. Но Бог дал.
Найбільша цінність для всіх, на відміну від ворога – родина та діти. Окрім Покровська, такі ж набори отримали породіллі у Мирнограді, Добропіллі, Костянтинівці, Краматорську та Слов'янську.